Вітаю тебе, нарешті.
Я теж вітаю, да.
Передавай привіт Аліфану на камеру, все ж таки.
Аліфанов, привіт.
Але він тебе взув, він перший за тебе був на міні-подкасті «Бий-біжи».
Хуйовые кони рвутся стартом.
А може, то я це запікаю, ну нічого.
Поехали. Поехали дальше.
І так, перші 5 питань у нас буде гра «Що краще?».
Давай.
Розумієш, да?
Давай, я розумію.
Вибереш, да, але щось я підозрюю, от ти такий хлоп
Державну розумію. А сонце вийшло, ти бачиш? Ти бачиш чи ні?
засліпило, знаєш, засліпило, нічого не бачу.
Думайте самі вже.
Так, дивись, ти в нас на полі, тут на стадіоні позиціонуєш себе ледве чи не плейбой. Такий весь стильний хлопець.
Ні, почекай, почекай. Я не позиціоную себе так, і я не хочу, щоб мене позиціонували так.
Так,
Просто звичайна людина.
яка звичайна людина. Тут просто топ-модель по АФМовськи. Але що краще, ти маєш вибрати, дивись, нові кросівки від Nike чи ексклюзивні від Adidas?
Так, добре. Давай, спробуємо. Ексклюзивні від Adidas.
Угу. Тренування в спортзалі чи тренування на свіжому повітрі?
Дивлячись, яка погода. Наприклад, якщо весна, то, звичайно, на свіжому повітрі. Якщо зараз брати умови тренування, ну, скоріш всього, зал.
А модний спортивний костюм чи класичний костюм?
Класичний.
Не модний спортивний, ні?
Ні, класичний.
Ти диви, який франт. <laughs> Добре. Футболка від популярного бренду чи футболка з унікальним дизайном?
Футболка від що?
Від популярного бренду. <laughs> Від популярного бренду чи футболка не унікальний дизайн?
Від популярного бренду. Не унікальний.
Даремно. І так.
Даремно. Даремно.
Годинник від люксового бренду чи новий фітнес-трекер?
Люксовий бренд годинник.
Добре, добре. І так. Далі йдуть два питання. Ти маєш дати розгорнуту відповідь.
Героям слава.
Аргументовано. Дивись. Уяви, тебе обрали президентом фанатської спільноти, але за умови, що ти будеш особисто на кожному матчі. Опиши свій фанатський лук та як будеш підтримувати команду.
Скільки грошей?
Шевченкове.
Скільки грошей?
Безплатно.
Ні, безкоштовно ніхто не буде працювати. Безкоштовно. Ви розумієте, що повинна була бути плата за це. Тобто за от 80 тисяч гривень згоден.
В год?
В рік 800.
В рік? Губа от покотила, зараз ВМС наступить.
Ні, чекай, це мої бажання. Це мої бажання, мої потреби. Хотів би я цього, так, звичайно, але ви розумієте, що футбол футболом, я хочу до всіх, до речі, звернутися.
Можеш говорити на камеру.
Всі, хто думають, що у нас ми граємо в футбол як у більше гру, як це як наше хобі. Для когось це може бути дорога у професійний футбол, але повинні розуміти, якщо, наприклад, не Не виходить, як буде державною.
Не виходить.
Не виходить. Якщо не виходить, то треба просто трішки переформатувати свою голову на те, що треба працювати, робити щось, займатися, стати професіоналом. А якщо, наприклад, ви вирішили в професійний футбол йти, то треба все віддавати заради футболу. Може, воно і вийде. Але треба в це вірити. А якщо не виходить, то йдіть, працюйте і будьте професіоналами в іншій темі.
Але ж ти відійшов від запитання. Гаразд, тоді перефразуємо. Як би ти підтримував свою команду, будучи президентом фанатської спільноти?
Ну, дивіться, я ніколи не був в таких умовах, де я би був президентом якоїсь фанатської спілки.
Ти зациклився на слові президент. От просто тут ключовий момент – це підтримка твоєї команди.
Ну так я ж розумію, це ви повинні зрозуміти, що це у нас, буде як це відповідально дуже.
Да.
Ну, я думаю, що це, ну, я би зробив би якісь флаги, взяв би от ці трембіти і стояв би там, кричав.
Ну, в принципі, я...
Ну, не я би, наприклад, ще когось позвав з друзів і всі б підтримували мою команду. Я би, знаєте, що зробив? Я би влаштовував шоу. Ми повинні, от всі зрозуміти, коли ми іноді приходимо, так, то тут граємо, немає тієї підтримки для команд. А якщо немає підтримки, зробіть цю підтримку. Зробіть цей настрій футбольний. Тому що, наприклад, візьміть футбольні поля, там, Сан-Сіро, там, Мілана, да? Візьміть інші поля. Головне – це от підтримка, да? Як вони вболівають. Ліверпуль, наприклад.
Угу.
Вони всі співають. Центр. О.
Гена, Гена, пожалуйста, у нас <laughs> запис.
Ну, майже, майже. Так, все. В принципі, все. Я би влаштовував шоу. Отак от моя відповідь буде така.
Хорошо. Шоу Гени Жеріта, да?
Жеріта, так.
І так, оце таке також дуже цікаве запитання. Дивись, якби ти приймав участь у ритуальному футбольному матчі, розумієш? Да, ритуальний. Знаєш, що таке ритуал?
Це як? Ну, ритуал, так, але...
Ну, ритуальний футбольний матч, де команду, яка програла, назавжди виганяють з футбольної спільноти.
Угу.
Кого б ти взяв в свою команду, щоб точно виграти?
Скільки футболістів в мене є? 8 на 8?
Ну, задовільно. Який ти формат, наприклад, обереш? Тут я тобі даю волю. 5 на 5, 8 на 8, 11 на 11.
Я би вибрав 8 на 8.
Добре.
Дивіться, дивіться.
Давай, перечисляй.
Давайте перечисляємо, щоб я не програв, да?
Да, щоб ти не програв.
В нас є три найкращі футболісти міста.
Да.
Тішак, Гончар 100% і Яра.
Ага. Ага.
Це в нас три.
Добре.
Гончар ні, Гончар ні, я би поставив так. А, ще й Криворотий. Ну, можна Арсенал весь забрати, де і, в принципі, можна виграти, да.
І все?
Але я би, звичайно, Осіпенка, Ян Штірбу позвав би 100%, ну, якщо вони повернуться.
Ага.
Але на цей ритуальний матч я би їх позвав. Ковальов, Едіка можна позвати, Мелікова, потім Романовського, звичайно.
Мгм. Ага.
От.
Тобто це така кумовська у тебе, виходить, збірна.
Да, в мене буде кумовська команда, да. Да, ми спочатку запустимо Арсенал, всю команду. 3-0 ведемо, все, випускаємо по одному, так, щоб, знаєте, щоб кумовством позайматися.
Ні, ну нормально.
Ну, давайте так, ми починали всі разом.
Да, давай, давай, кажи, бо.
Ми починали всі разом, і я вважаю, що буде, ну, негарно, якщо, наприклад, я б не покличу їх.
Угу.
Ну, плюс, щоб не образити всіх, наприклад, і це буде неправильно, я б покликав би, звичайно, футболістів з Шевченкова, да?
Угу.
Там, де я зараз
От скажи, за Шевченко, раз ми заговорили.
граю. Да.
Ти бачив інтерв'ю Іллі Чопика?
Ні, ще не бачив, не встиг просто, в мене було дуже багато роботи.
Подивися, він все ж з вашої команди, йому треба підтримка підтримати. Молоде покоління таке.
А ми завжди його підтримуємо. Я, наприклад, я був трішки у зимовій першості тільки на двох матчах. Чому? Тому що не встиг мене. А так би я завжди вболіваю за хлопців, та якщо молоді хлопці, то підтримую їх.
Угу.
І бажано, ви знаєте, я хочу ще сказати дуже багатьом людям, щоб і в нас є дві проблеми, не тільки в Шевченкова, а тільки у всьому чемпіонаті. Такого немає в Європі.
Угу.
Наприклад, що я маю на увазі? Перше, це, наприклад, стояти там на бровці, там піхать кожному, да, казати, який він дебіл, кончений, і все одно, типа, якщо він там втратив м'яч. Там такого немає. Там підтримують, не дивлячись на якісь моменти, де ти щось не встиг та неправильно зробив. І це, я думаю, що саме головне. От саме головне – підтримувати, давати надію людям. Мені сподобалось, наприклад, Міша Шейко, наприклад, він коли покликав мене в команду, так, я не суперфутболіст, я знаю це, але він не чекав, наприклад, там, він не чекав, коли ми там будемо вигравати 2-0 для того, щоб випустити нас на поле там з Ковальовим, да, тому що ми тільки прийшли. І це реально круто. Чому? Тому що ти запускаєш хлопців, да, вони можуть там десь наплужити, десь можуть там неправильно зіграти, а десь можуть допомогти.
Угу.
І то, ну, от це головне. Головне підтримувати людей та давати їм надію. Надію, шанси, і все буде добре. А друге я забув.
Ти знаєш, я задивилася ігру ВМС і дуже все забула.
<laughs> Ну,
Ось, але дякую тобі. Наче
да, перше, це.
Що ще хотів сказати?
Я хочу просто, щоб люди підтримували людей. Підтримували людей. Зараз такі скрутні часи, що треба один одного підтримувати. Я думаю, все у нас вийде, все за нами перемога буде, але і гол. Ні.
А, я.
Підтримуйте людей, грайте в футбол, насолоджуйтесь життям, тому що що? Тому що ми не знаємо, скільки нам ще жити. Да.
Позитивна нота.
Насолоджуйтесь, да.
Да, все?
Пф, обоюд.
<laughs>
І давайте тепер, це все вже?
Да, хватить з тебе.
Та давай ще поговоримо.
Про що поговоримо?
Я тільки розігрівся, можна так сказати.
Да, давай.
Давай питання, які там, кого я найкращого футболіста там хочу представити. Хто мені подобається більше всього, там, футбол.
Зараз глянемо. У мене є.
Задавай такі питання, от, людям, яким ти не задавала їх.
Дивись, ми тоді з Аліфановим хотіли зробити прожарку медійних.
В прожарку? Ні, дивись, я нікого оскорблять не буду.
Знаєш, що таке прожарка? Ну, підожди, ні, не прожарку, але... Ні, оскорблять ні, але все одно, от скажи мені, будь ласка. Як ти оцінюєш фізичну підготовку футболістів зимової першості?
У кожного вона різна. Чому? Тому що, дивись, деякі хлопці майже кожну неділю грають, да? А деякі хлопці по два, по три рази грають. Да? У когось є фізична підготовка дуже добра. А десь хтось, наприклад, травму лікував і не зайшов у чемпіонат нормально, і йому дуже, дуже, дуже важко було б йому. Да? Тому я думаю, що у кожного по-різному. Не можна сказати, що фізична підготовка має якесь велике значення в цьому всьому. Головне, давай.
Ось дивись, було таке запитання Аліфану. От мені цікаво, як ти на нього дасиш відповідь. Дивись, що краще? Отримати повний новий комплект футбольної амуніції і грати в АФМ, чи мати бомжацький вигляд, але потрапити у вищу лігу?
Бомжацький вигляд та у вищу лігу.
Да?
Да.
Красавчик.
Тому що ви повинні зрозуміти, що УПЛ, там вища ліга, наприклад, це інший футбол. Це інший футбол, інші швидкості, інші прийняття рішення.
Угу.
Це якщо ми, наприклад, Дім, та зайди, ну,
А він і так уже мількав.
Мілька?
Да, звісно.
Там інші швидкості, там все по-іншому. Це ми граємо, знаєте, я такий, наприклад, взяти чемпіонат 8 на 8. Я один раз в Ужгороді був на футболі, там, де ще Довбик грав Дніпро М.
Угу.
Ні, Дніпро М, а Дніпро грала.
Що там? Угу.
І на фоні всіх українських футболістів, да, які грали, наприклад, там був матч
Угу.
Дніпро проти Дніпр. Дніпр грав проти, не пам'ятаю вже яку команду.
Угу.
І на фоні їх він дуже, дуже добре, ну, знаєте, виділявся.
Угу.
Чому? Це фізична підготовка, швидкість прийняття рішень, фізична підготовка. Якщо ти вище на одну голову, ніж всі, то в тебе все вийде. І в нього вийшло, він перейшов спочатку в Іспанію, потім в Рому в Італії, забиває. І це дуже круто. Тому повинні зрозуміти, що і всі футболісти повинні зрозуміти, що так, це насолода, це в нас просто хобі. Але якщо попадати в вищу лігу, це дуже серйозна відповідальність і дуже серйозні нагрузки.
Іди сюди, стань вмісто мене в кадр, попитаю нього. До побачення, Оля. Не. <laughs> Все, ти все мені сказав, що хотів.
Так. Помахаємо в камеру. Як буде нову зустріч?
До зустрічі.
До зустрічі. По-польськи до віждени.
Боже, ти знаєш польську?